Ударив ножем сусіда і втік. 55-річний мешканець села Ріпне поранив 53-річного односельця просто на його подвір'ї. Потерпілого з пораненням живота госпіталізували у лікарню.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення сусіда потерпілого. Йдеться про 55-річного односельця. Поліцейські з'ясували, що коли потерпілий знаходився на території свого господарства, до нього зненацька підбіг сусід та безпричинно вдарив ножем в область живота. Опісля втік з місця події. Надалі поранений чоловік звернувся до сусідки за допомогою, яка й викликала медиків. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлені на експертизу.
Слідчі затримали фігуранта за місцем проживання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Застряг на острівці посеред річки разом із конем у селі Добротів. Через різке підняття води у Пруті надзвичайники визволяли чоловіка. Внаслідок сильної течії проведення рятувальних робіт було неабияк ускладнене.
До місця виклику оперативно прибули рятувальники селища Делятина, також гірські рятувальники міста Яремче. Чоловік знаходився посеред острівця разом з конем. Проведення рятувальних робіт ускладнювалося сильною течією. До місця події рятувальники прибули за допомогою чотирьохмісного катамарана. Також транспортували на катамарані на берег річки чоловіка 1989 року народження. Його з загальним переохолодженням передали працівникам екстреної медичної допомоги.
За власним рішенням власник залишив тварину у безпечному місці на острівці.
Висота, швидкість та точність. У Богородчанах провели змагання з дрон-рейсингу серед учнів 9 класів. Боролися за першість 4 команди ліцеїстів громади, загалом 16 учасників. Юні пілоти змагалися в трьох етапах. Спершу зліт і точна посадка дроном, далі політ по колу, а завершальним етапом став маршрут із перешкодами. Важливо було не лише швидко пройти трасу, а й зберегти точність.
Чесно, я дуже хвилююся до сих пір. Після того, як ми літали, перший раунд був доволі тяжко, так як була зліт посадка, дуже хвилювалася. Другий дався легше і третій перехвилювалася, ну, як вийшло. Всі думають, що дівчата якось їм важче літати, що може щось не вдатися, але всі підтримують, і це приємно, це придає мотивації літати краще.
У нас в команді четверо чоловік. Кожен з нас літає плюс-мінус на одному уровні. Хтось менш хвилюється, хтось більш хвилюється, але всі літають добре.
Навчає школярів керувати дронами ветеран війни Дмитро Карабет. Чоловік вже понад рік їздить по ліцеях Богородчанської громади та викладає основи дронопілотування.
Почав їздити по селам, тобто дітей, дивитись, проводити кастинги, тобто тренування. І було зразу дуже велика кількість дітей, десь понад 300, але Поступово відсіялись, тому що це складна справа. Тобто навіть на симуляторі треба годин 40 просидіти. Я почав з одного пульта, з одного ноутбука, один дрон і одні окуляри. І тобто я з ним їздив по всьому, тобто, ну, десь дітям давав, вони передавали.
Особливий тут і безпілотник, на якому літали учасники. Його власноруч зібрав дев'ятикласник Андрій Слободян. Хлопець зізнається, найбільше пишається тим, що його дрон не лише витримав випробування, а й допоміг іншим учасникам успішно пройти дистанцію.
Ну, дрон складається в першу чергу з самої рами, двигунів і чотирьох пропелерів. Також в ньому є камера, яка передає зображення через відеопередавач, яке пілот бачить в окулярах. Але також цим всім керує польотний контроль і регулятор. Ну, я радий літати на своєму дроні і ніби горжуся своїм творінням, що на ньому літають інші діти і навчаються інші діти.
Підтримати юних пілотів прийшли військовослужбовці. Їхня присутність стала додатковою мотивацією для учасників. Захисники кажуть, навички дронопілотування сьогодні є не лише сучасним хобі, але й критичним елементом для оборони держави.
Коли діти будуть вміти мати такі навики, вони будуть мати можливість в майбутньому, якщо потрібно буде, захистити там свою землю, свій народ. На мою думку, краще, щоб вони от таким займалися на свіжому повітрі, ніж в комп'ютерах сиділи. Нехай розвиваються. І щоб, дай Бог, щоб їм це не пригодилося в майбутньому.
Усіх учасників змагань відзначили подяками, грамотами, цінними подарунками та грошовими винагородами. А троє найкращих школярів поїдуть на обласні змагання, які відбудуться в червні. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Турбота про безпеку дітей у воєнний час – першочергове завдання. У межах традиційної інспекції Руслан Марцінків навідався у Микитинецький садочок номер 25 «Янголятко». Тут нещодавно розширили та оновили укриття, хоч воно й раніше відповідало базовим вимогам безпеки, та проблема була в обмеженій площі, що не дозволяло з комфортом розмістити всіх 140 вихованців.
Ми зробили дві кімнати великі, 300 квадратних метрів, для того, щоб дітки могли дійсно почувати себе затишно, щоб там могли проходити і заняття, і коли треба, можна і спати в обід, відпочивати, їсти приносимо туди діткам. Тобто у нас тепер вже створені такі належні умови.
Під час тривог усі вихованці дитсадка збираються разом, тож подбали тут і про інклюзивність. В укритті облаштували ресурсну кімнату з усім необхідним приладдям, щоб дітки з особливими освітніми потребами мали свій окремий спокійний простір та можливість відволіктися від шуму чи стресу.
У нас є облаштована добре ігровим приладдям, ресурсна кімната, всякими різними додатковими ну, додатковими різними видами. І в нас є 9 інклюзивних дітей в садочку.
Вражений побаченими змінами у дитсадочку і міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, сучасні укриття – це вже не ті підвали, що були раніше, а якісно облаштовані та безпечні приміщення для комфортного перебування дітей під час тривог.
Тут є дитячий садочок, бачите, є укриття. Одне, друге для маленьких дітей, для старших дітей. Поруч є школа, яка теж має достатньо велике укриття. Тому тішимося, що розвивається цей напрямок, а укриття дуже потрібні для кожного закладу. Тому удосконалюється, бачите, і світло, і меблі, і підлога зроблена, все. Тобто це не ті підвали, які були ще до початку повномасштабного вторгнення.
Кожен облаштований метр безпечного простору, за словами міського голови, це свідчення того, що навіть у найскладніші часи безпека наймолодших залишається безумовним пріоритетом для франківської громади. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Щоб канікули для наймолодших пройшли корисно та пізнавально. У Івано-Франківську протягом липня-серпня працюватимуть 9 чергових садочків. Така ініціатива діє вже не перший рік для дітей, чиї батьки не мають відпустки у літній період. Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко каже, з досвіду минулих років такої кількості закладів дошкільної освіти вистачить для усіх охочих.
Ми організували 9 дитячих садочків, які працюють у звичному режимі в кожному мікрорайоні нашого міста з харчуванням, з відпочинком, з розвагами, з навчанням. І протягом червня, і протягом липня-серпня до 22 серпня вони будуть працювати. Для того, щоб батьки, які працюють, мали змогу віддати дитину до дитячого садочку на денний період.
Для роботи у цей період обирали ті садочки, які не потребують ремонтних робіт, адже не менш важливо, щоб усі заклади були готові до наступного навчального року. Крім того, зважали на те, які вихователі зможуть працювати у час відпустки.
Звісно, ми обирали ті садки, які не потребують капітального ремонту під час літнього періоду. До прикладу, є такі садки, які б могли працювати, але десь ми змінюємо систему опалення, десь ми доукомплектовуємо укриття, десь ми проводимо поточний ремонт, який потребує того, щоб дітей не було в закладі. Також ми враховуємо те, в яких закладах вихователі або керівники мусять взяти відпустку, адже ви розумієте, що літній період – це період, коли працівники дитячих садочків мають піти у відпустку.
До слова, усі садочки Франківська працюватимуть до кінця червня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Їх покинули одні, щоб врятували інші.
Дім Сірка оголосив збір коштів для переїзду чотирилапих підопічних зі старого притулку на новий. Загалом під опікою волонтерів понад 400 собак. У кожної тварини своя історія. Когось покинули, хтось прибув із зони бойових дій, а хтось серйозно хворий. Однак усі вони потребують турботи та догляду.
Це вже у нас нова територія, де вже вчора приїхало два нових вольєри. І вольєри зразу пустими не бувають, тому що вчора буквально оцих двох цуценят підкинули попри дорогу на трасі, як їхати в притулок. Тобто, де ходить велика техніка, великі машини. Ну, їх би просто би до ранку би точно не було. Це лабрадороподібний хлопчик і лабрадороподібна дівчинка. Сьогодні прийшли обробочку, і вони вже першачки на новій території.
Голова благодійної організації Наталія Когут каже, зараз вони докупили ділянку біля нового притулку. І тепер 170 тварин потрібно перевести сюди зі старої території та створити їм необхідні умови. Притулок не має фінансування, а для запланованого потрібні чималі кошти. Лише один вольєр для чотирилапих коштує 22 тисячі, а таких необхідно хоча б 20.
Наша мета на цю територію перевести старий притулок, який знаходиться в Микитинцях, тому що тут вже є світло, тут є кращі умови, і для того, щоб це закінчити, треба немалі кошти. Нам треба ще докупити 20 нових вольєрів, нам треба перевести старі вольєри, які знаходяться в притулку в Микитинцях, їх 66, перевести, демонтувати, змонтувати. І нам ще треба буде озеленити гарну територію, зробити якусь зону вигулу з якимись гарними майданчиками.
Волонтери потребують термінової допомоги. Долучитись до збору коштів можна за реквізитами чи закинувши донат на банку, які є на офіційних сторінках Дому Сірка. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.